Так. Добрий день, бомонд. Добрий день, бомонд. Добрий день, бомонд. Дуже приємно. Ще раз добрий день. І знову добрий день. А, чекай, ми з вами здоровкались, йдемо далі. З вами не здоровкались, добрий день. От. Друзі, привіт. Виїхав глянути, чи мені завтра їхати комбайном сюди, чи ще раз мопедом. От, мопеда не глушу, так як якщо десь радок неправильно піде не в ту сторону, то можу назад не втрапити. Ви поняли, о. Це в мене ріст майже два метри. Так, нормально. <clears throat> А такий в нас бомонд цього року від агроритму. Я думаю, ще тиждень і почнемо почнем молотити. Якраз встигнемо домолотити гречку, посіяти пшеницю. І почнемо. От, от такі в нас кошечки. Кошечки. Тяжкі кошики. Що це? А, думаю, що він такий так на відчуття мокроватий. У нас був легенький дощик. І в кошечках затрималась водичка чуть-чуть, от що воно. Одним словом, ну, тут середньостатистичне поле. І я дивлюсь доволі, доволі таке. А, то так голову ще далі поставити буде здоровечий. Ось такий соняшничок. Гарно набитий. Гарно виповнені корзинки. От, по бур'янах задовільно, я вважаю. Щось типу такого вийшло. Та я йду на стику зараз. Чи це на стику? Що тут два стики? Що за фігня? Блін, а тут ще якось ширше. Що то стик? Походу чотири стики. Ну ладно. Не будемо вдаватися в подробиці. Як бачимо, соняшничок вже практично, практично готовий. Є поля, де він ще зеленіший, такий ще зеленіший. Конкретно це поле вже практично готове. От. Ось таке. Значить, у нас попередник тут соя був сіяно. Здобрив при посіві тільки сто кілограмів комплексного яраміла. От і все. Я вважаю, що доволі непогано, як на таку кількість добрив.
От. Така штука. Так. Йдемо на звук мопедом. Так я кажу, компаса я не брав, можна заблудитися, горизонтів не видно. Ось такий соняшничок. Я думаю, за тиждень будуть отакі ще траплятися, звісно. О, ще зеленувате стебло, але я знаю. Трошки треба густіше сіяти тих великих шляпітур. Сомбреро тих великих не потрібно, я вважаю. Ми сіяли шістдесят п'ять тисяч. Що у нас тут? Є зернинка. Зжимає, вже тріскає. Будемо скоро б забирати його звідси. Через двадцять день нас дають затяжні дощі. Ріпак би вже їх сьогодні хотів попробувати, але, але сьогодні їх нема. От. Та й таке, соняшник, який він у нас цього року вийшов. Все. Сідаємо на напівпластмасового коня і печемо далі.